В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїльській районній державній адміністрації вручили державні нагороди родинам загиблих захисників України. Панкреатит – поширене захворювання сучасності. В Ізмаїльській картинній галереї відбулося відкриття виставки «Вальс квітів» Юлії Петренко. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 лютого орієнтовно такі. 8 мільйонів 416 тисяч 60 осіб особового складу, 9 тисяч 920 танків, 20 тисяч 685 одиниць бойових броньованих машин, 22 тисячі 589 артилерійських систем, 1 тисяча 268 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 53 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 тисячі 911 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3054 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 35 тисяч 798 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3731 одиниця спеціальної техніки. 3 лютого в малому залі засідання Ізмаїльської районної державної адміністрації вшанували пам'ять загиблих захисників України. Родичам воїнів, які віддали своє життя за незалежність держави, вручили посмертні нагороди. Подробиці дивіться у сюжеті.
3 лютого в малому залі засідань Ізмаїльської міської ради відбулася церемонія вручення державних нагород родинам загиблих захисників України. У заході взяли участь голова Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев, його заступниця Ірина Холостенко, керівник апарату Світлана Тіткова, міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко та секретар Саф'янівської сільської ради Сергій Стандратюк. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Солдат Максим Горбаченко посмертно нагороджений орденом за мужність третього та другого ступенів. Він загинув 1 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання. Нагороди передані його батькам Людмилі та Валерію Горбаченкам. Солдат Віталій Тарися, який загинув 2 квітня 2024 року, посмертно удостоєний ордена за мужність третього ступеня. Він брав участь у бойових діях, захищаючи Україну, та віддав своє життя в бою. Нагороду отримала його сестра Ольга Суворова. Підполковник Анатолій Скиба, який загинув 11 травня 2024 року, також посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Він героїчно боровся за незалежність України та загинув у бою з російськими окупантами. Орден отримали його дружина Жанна Степанівна та батьки Федір Григорович і Лариса Анатолівна. Присутні наголосили, що подвиг загиблих захисників ніколи не забудуть, адже вони віддали найцінніше за незалежність України – життя. Герої не вмирають. Слава Україні! Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Сучасний стиль життя, постійні стреси, незбалансоване харчування та шкідливі звички вражають підшлункову залозу. Панкреатит – поширена рецидивна патологія підшлункової залози. Про симптоми, перебіг та лікування цієї хвороби дивіться далі.
Сучасний стиль життя, постійні стреси, незбалансоване харчування та шкідливі звички вражають підшлункову залозу. Панкреатит – поширена рецидивна патологія підшлункової залози. На її частку припадає 5-10% від усіх випадків захворювання органів травлення.
Європа має від 5 до 10 випадків на 100 тисяч населення розповсюдження панкреатита. Хронічний панкреатит періодично дає загострення в гострий панкреатит. І безперервно рецидивуючий перебіг буває хронічного панкреатиту. Хронічний панкреатит, який протягом 5-10 років середнього ступеня переходить в важкий ступень, тому треба звертатися до лікарів.
Панкреатит – це запалення тканин підшлункової залози, яке супроводжується порушенням відтоку її секрету. Захворювання розвивається на фоні поганої прохідності вивідних проток при підвищенні активності ферментних систем. Супроводжується гострим або хронічним перебігом. Під час нападу панкреатиту виникають сильні больові відчуття у верхніх відділах живота і лівому підребер'ї.
Підшлункова залоза у нас виділяє за добу 2 літри 500 мл панкреатичного соку. В цей панкреатичний сок входять такі ферменти, як ліпаза, амілаза, також входять мікроелементи, також входять білки, протеїни, входить протеаза, також входить слиз. Слиз виробляється в протоках підшлункової залози.
Панкреатит проявляється сильним болем, неприємними відчуттями зліва під ребрами, а також зниженням загального самопочуття. На початкових стадіях панкреатит підшлункової залози протікає безсимптомно або з дуже легкою малопомітною симптоматикою.
Біль виникає через 20-25 хвилин після прийому їжі. Біль дуже сильний, інтенсивний. Біль також може бути диспептичні явища, такі як тошнота, блювота, здуття живота.
Зазвичай панкреатитом хворіють люди старше 45 років, хоча в останні декілька років існує тенденція до омолодження хвороби. Для діагностики панкреатиту лікар проводить огляд пацієнта, збирає скарги, призначає лабораторні аналізи крові та сечі, проводить УЗД підшлункової залози. В деяких випадках призначаються додаткові дослідження. Вибір методу лікування панкреатиту залежить від стадії та тяжкості процесу. При гострому панкреатиті пацієнтів невідкладно госпіталізують до лікарні. При хронічному панкреатиті в стадії ремісії велика увага приділяється дієті, яка стає стилем життя пацієнта.
Як запобігати захворюванню підшлункової залози? Це потрібно нормально вживати алкоголь, не часто, невеликі кількості вживання алкоголю, відказатися від паління, Відказатися тютюнопаління, відказатися від жирної, смаженої, жареної їжі. Жири треба вживати зранку і ну, в невеликій кількості, тому що жири потрібні для утворення жиророзтворимих вітамінів. Також потрібно пити багато рідини, 2-2,5 літри. Також потрібно їсти овочі, фрукти.
Ключовим методом боротьби з появою панкреатиту є відмова від тютюнопаління, а також зловживання енергетичними та спиртними напоями. Не менш важливими також є коригування гастрономічних звичок, своєчасне лікування хвороб травної системи та дотримання правил здорового способу життя. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся до спеціалістів та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
31 січня в Ізмаїльській картинній галереї відбулося відкриття виставки «Вальс квітів» Юлії Петренко, яка в 32 роки втратила зір, але підтримка близьких та віра в себе відкрила для неї новий шлях – мистецтво, з якими героїня виставки поділилася з глядачами галереї. Подробиці дивіться далі. 31 січня в Ізмаїльській картинній галереї відкрилася унікальна виставка під назвою «Вальс квітів». Її авторка Юлія Петренко, яка після втрати зору у 32 роки відкрила для себе новий світ мистецтва. Попри труднощі, жінка не здалася, а знайшла сили творити. Тепер вона створює дивовижні картини з пластиліну.
Моя виставка, моє натхнення, моє кохання, моя любов <laughs> до батьківщини, до людей, до чоловіків, до подружок, до життя.
Організатори виставки наголосили, що цей захід не просто демонстрація творчості, а й важливе нагадування про силу людського духу.
Сьогодні у Ізмаїльській картинній галереї відбулася така дуже незвичайна подія, тому що сьогодні ми представили творчість. Творчість людини, яка, знаєте, попри все почала творити. Юлія Анатоліївна Петренко. Вона сама живе у місті Ізмаїл і народилася у нашому місті. Але багато років тому вона втратила зір. І тому як ця людина пережила свій стан, але вона почала творити. Юлія закінчила Ізмаїльський державний гуманітарний університет, але вона не художниця. Но багато спілкувалася з нашими міськими художниками. Класичне мистецтво теж мало вплив на Юлію. І те, що ми бачимо сьогодні, це краса квітів. Квіти зачарували цю дівчину, вона пам'ятає своє дитинство, свою юність. І сьогодні Поряд з нами ми бачимо таку, знаєте, галявину квітів. Квітів різних. Але всі вони, кожен з них – це такий, знаєте, як портрет квітки. Більш за все, Юлія кохає троянду. І троянді вона присвятила дуже-дуже багато своїх робіт. Але також вона присвятила свої роботи і історії нашої країни, нашому сьогоденню. Є такі роботи, як «Квітка України», «Квітка війни». Дуже красива жінка, дуже сильна жінка. Жінка, яка має сміливість донести все те, що вона відчуває, до спільноти. І я хотіла б привітати Юлію сьогоденням з тим, що сталося, з тим, що вона сьогодні відкрила свою персональну виставку тут, у залах Ізмаїльської картинної галереї, і подарувала усі ці роботи для дітей нашого міста.
Юлія формує об'ємні зображення квітів за допомогою пластиліну, поєднуючи ніжність кольорів із виразною текстурою. Її роботи буквально оживають під пальцями, а кожен елемент ретельно продуманий і відчувається на дотик. Тактильне мистецтво стало для неї способом передати свої емоції та внутрішній світ. На відкритті виставки зібралося багато гостей, поціновувачів мистецтва, друзів і просто небайдужих людей. Відвідувачі захоплювалися унікальним підходом Юлії та її неймовірною силою духу.
Я очень рада, что я побывала здесь. Я Юлю не знала раньше. Это девочки, с которыми я хожу в спортивную группу. Ну, я просто приятно удивлена, что до такой степени человек влюблен в жизнь, несмотря на то, что у нее нет зрения, это очень тяжело.
Благодарны организаторам этой выставки, этого мероприятия, благодарны Юлечке, благодарны Ване, Ване за поддержку, Юлечке за эту красоту, за эти цветы, за эту жизнь, которую ты нам даришь своей улыбкой, своими фразами. Спасибо вам большое.
Я хочу выразить свое восхищение Юлечкой. Я, конечно, вижу этого человека в первый раз, но до дрожи в теле. У меня просто нет слов. Восхищение, но просто непревзойденное и ее работами, и ее как человеком.
Виставка «Вальс квітів» – це більш ніж мистецтво. Це історія про віру, силу та здатність творити красу на дотик. Юлія Петренко своєю творчістю доводить, що справжнє мистецтво відчувається серцем. Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин.
Шпигував за кораблями та ППО. В Одесі затримали ймовірного агента РФ. В Одесі затримали 36-річного місцевого жителя, який, ймовірно, працював на російські спецслужби та збирав розвідувальні дані про Сили оборони України в акваторії Чорного моря. Про це 2 лютого повідомили у Службі безпеки України та Одеській обласній прокуратурі. За даними СБУ, затриманий передавав представнику російської спецслужби інформацію про пункти базування та маршрути руху українських військових кораблів, а також місце розташування системи протиповітряної оборони. Як встановило слідство, чоловік пересувався Одесою на власному авто, приховував фотографії військових об'єктів та фіксував їхні геолокації. Отримані дані затриманий передавав російському куратору через месенджер Телеграм. Чоловіка затримали за місцем проживання в Одесі. Під час обшуків правоохоронці вилучили мобільний телефон і комп'ютер, які використовуються для зв'язку з російськими спецслужбами. Одеситу повідомили про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». Суд відправив його під варту без права винесення застави. Затриманому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Єврокупівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 4 лютого, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3-4 градуси морозу, вдень 0,2 градуси тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер північно-західний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1 градус, вдень 2 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.